Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні в нашій передачі говоримо про рейди щодо дотримання економії електроенергії серед підприємців Дніпра та про дослідження Дніпровського офісу Європейської бізнес-асоціації щодо умов ведення бізнесу під час війни. У Дніпрі проводять рейди щодо дотримання економії електроенергії серед підприємців. Нині вже перевірили близько чотирьохсот підприємств. Через масові ракетні удари по енергетичній системі України у Дніпрі міська рада зобов'язала підприємців з сімнадцятої години і до кінця комендантської години вимикати вітрини, вивіски, підсвічення фасадів та рекламних конструкцій. Як нині перевіряють підприємців на дотримання цих правил, розповість заступник директора департаменту торгівлі та реклами Дніпровської міської ради Ярослав Корсун.
Департаментом торгівлі та реклами Дніпровської міської ради спільно з підпорядкованим комунальним підприємством «Дніпровські активи» проводиться постійна робота щодо суб'єктами господарювання, які здійснюють і рекламну діяльність, і торгівельну діяльність, щодо економії електричної енергії у місті Дніпрі. Тому що на минулому тижні депутати Дніпровської міської ради прийняли відповідне рішення про економію електроенергії у Дніпрі, відповідно до якого суб'єкти господарювання повинні вимикати освітлення, це включаючи вивіски, таблички, вітрини, будь-яке зовнішнє освітлення магазинів, супермаркетів, кіосків, мафів з п'ятої години вечора до п'ятої години ранку. Також була проведена робота з представниками, які здійснюють торгівельну діяльність. Відповідно, було вручено копію цього рішення, роз'яснено наслідки його невиконання і у випадку, якщо до яких можна віднести розірвання договорів, зокрема, якщо не буде дотримуватись режиму економії електроенергії, ми будемо розривати такі договори з суб'єктами підприємницької діяльності. Крім того, ця робота у нас здійснюється на постійній основі і буде продовжуватись до завершення захисту критичної інфраструктури України. Наші інспектори проводять відповідну роботу і перевіряють виконання цього рішення Дніпровської міської ради. Тому у випадку, якщо буде встановлено порушення, дійсно буде бути виписано припис на предмет негайного усунення цих порушень. А якщо не буде усунено у визначений строк, тоді вже буде да, вжити відповідні заходи реагування. Якщо це стосується договорів на оренду комунальної власності, тобто це, ну, буде вирішене питання щодо розірвання таких договорів. Також буде вирішуватись питання щодо розірвання договорів використання об'єктів благоустрою за функціональним призначенням, тобто на мафи, кіоски, інші тимчасові споруди. Крім того, також передбачено звернення до ДТЕК з метою припинення електричної енергії тих суб'єктів, які не виконують рішення Дніпровської міської ради, а також вирішить інші питання щодо притягнення осіб до відповідальності.
Як розповів начальник сектора контролю опорядження фасадів інспекції з питань благоустрою Дніпровської міської ради Дмитро Гомілко, інспектори протягом дня проводять роз'яснювальну роботу з підприємцями щодо економії електроенергії, а вже увечері проводять самі рейди.
Протягом дня наші інспектори ведуть роз'яснювальну роботу, роз'яснювальні бесіди, вручають відповідні рішення суб'єктам господарювання щодо вимикання наружного освітлення, підсвітлення фасадів, рекламних табличок, вивісок серед стаціонарних підприємств нашого міста. З п'ятої години вечора до п'ятої години ранку. З двадцятого числа інспекція вийшла в зазначені рейди. Ну, поки що, скажімо так, з проблемами ми не стикаємось, доволі свідомо наші і з розумінням наші підприємці відносяться до цього. Світло вимикають, більш-менш ситуація адекватна і контрольована. Спочатку інспектори видають рішення протягом дня, а з п'ятої години, десь приблизно до дев'ятої вечора, інспектори виїжджають вже в рейд на виконання дотримання цих вимог рішення. Відповідно, якщо е, хтось з підприємств світло не вимикає, не вимикає цю наружну підсвітку, а видається вимога. А надалі, якщо вже вимога ця не виконується наступного дня або протягом там, через день, ось, то до таких несвідомих підприємців застосуються заходи адміністративного впливу, також можливі розривання договорів, якщо це якісь суб'єкти, які орендують у міста ті чи інші будівлі, споруди. Можливі також подання до обленерго, до ДТЕК щодо відключення систематично невиконуючих своїх зобов'язань суб'єктів господарювання. Ну і також в рамках діючого законодавства притягнення до відповідальності. Вимоги вручаються, але фактично, коли наші інспектори заходять до суб'єкту господарювання, світло вимикається відразу, скажу так. дев'яносто п'ять відсотків поки що статистика така доволі перспективна. У нас вісім районів, по кожному працюють два інспектори. Ну, звичайно, вже за ці там п'ять днів об'їхали з десятки кожен. Ну, я думаю, сотні півтори суб'єктів, ну, це так, проінформували, як мінімум. Інспекція з питань благоустрою працює загалом зі стаціонарними суб'єктами торгівлі, підприємницької діяльності. До департаменту торгівлі та реклами, звичайно, відносяться мафи та, ну, кіоски, простіше кажучи, тимчасові споруди для провадження підприємницької діяльності. Тобто у нас таке розмежування йде. Т П – це департамент, стаціонарні об'єкти – це інспекція благоустрою. І наші комунальні також підприємства підпорядковані. Поки рішення чинне, інспекція буде здійснювати заходи. Як тільки в цьому не буде необхідності, ситуація з електроенергією стабілізується, звичайно, ці рейди припиняться.
Роз'яснювальну роботу інспектори провели у низки підприємств. Як реагують представники бізнесу, пропоную зараз послухати.
Мене звати Сюзанна. Я співвласниця магазинів «Конфетка». Мы очень стараемся экономить электроэнергию. Для этого уже заранее наши все продавцы были, с ними были проведены профилактические беседы о том, что мы отказываемся от чайников, так как они тоже потребляют очень много электроэнергии, от выключения э, вывесок, которые, ну, имеют освещение. Потому что, чтобы это было для нас всех еще большей мотивацией, лучше сэкономленные средства все переводить на потреби наших В С У та людей, які е, на зараз е, лишилися крова. Мы работаем до двадцати ноль ноль. Мы выключаем свет и даже заклеили такими элемент, элементы включения вывесок скотчем, чтобы продавцы нечаянно не нажали <laughs> эти вывески, потому что у нас бывает разное. Люди могут нечаянно нажать, поэтому даже так мы себя обезопасили для экономии электроэнергии. Я думаю, тут даже не стоит сопоставлять значение, э, насколько это повлияет на наш бизнес, потому что это очень важно для нашей энергосистемы. И мы являемся еще примером для обычных бытовых потребителей, потому что сейчас в пабликах очень много еще мнений о том, почему мы дома должны экономить, а магазины по всему городу сверкают и показывают плохой пример нашим бытовым потребителям. Мы фундамент нашей энергосистемы. Мы выключили, и наша энергосистема будет полностью в хорошем состоянии и позволит нам работать хорошо и долго. Даже скажут, если с одной лампочкой работать, будем работать с одной лампочкой. Это мы пример для всех.
Світлана. Так, дотримуємося. Ввечері вимикаємо. Вимикаємо зовнішню рекламу.
Меня зовут Екатерина. Мы, как сознательные использователи электроэнергии, будем придерживаться решения как дома, так и на рабочих местах для экономии электроэнергии. Дуже важливо. Мы магазин на улице Калинова, мы выключаем и будем на дальше выключать с пяти до пяти, придерживаться общих правил.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Три чверті підприємців Дніпра повідомляють, що їм складно вести нині бізнес. Такі дані Європейської бізнес-асоціації підприємців Дніпровського району. Тож, згідно з опитуванням, сімдесят п'ять відсотків повідомили про те, що їм нині складно вести бізнес. З них тридцять вісім відсотків зазначили, що умови ведення бізнесу є дуже складними. Інші двадцять п'ять відсотків оцінюють поточні умови як задовільні. Серед факторів, що нині справляють найбільший негативний вплив на бізнес, учасники опитування виділили втрату активів на окупованих територіях, а також труднощі з логістикою та відтік персоналу за кордон. Докладніше про дослідження розповість керівниця Дніпровського офісу Європейської бізнес-асоціації Катерина Присяжнюк.
Наша асоціація працює в Україні вже двадцять три роки, і ми об'єднуємо по всій Україні близько тисячі компаній. Це великий, середній В меншій частці, але також є і малий бізнес. І наша мета – це допомагати бізнесу працювати у нас в країні. Тобто ми насамперед взаємодіємо дуже активно з усіма органами влади. І якщо у бізнесу виникає якісь питання, якісь непорозумілості з будь-яким органом влади, ми є тим майданчиком, де ці питання можна обговорювати і вирішувати. Важливо пропонувати рішення, які можуть бути для того, щоб ми разом покращували, ну, інвестиційний клімат в нашій країні. Тому це основні, один з основних напрямів нашої діяльності, але їх ще достатньо багато. Індекс розвитку бізнес-середовища в регіонах України. Проводимо його ми вже втретє, третій рік поспіль. Інші дослідження в Європейська бізнес-асоціація по всій країні також проводить, як і загальний індекс інвестиційної привабливості нашої країни, так і такі профільні дослідження, як то митна сфера, податкова сфера, тобто бізнес відповідає, як їм взагалі взаємодіяти з цими органами, наприклад. Ми маємо можливість в цих дослідженнях дізнатися, як, наприклад, впливала пандемія в минулі роки на розвиток бізнесу. А сьогодні ми вже, звісно, запитували, як і повномасштабне вторгнення впливає на роботу бізнесу, і також маємо нагоду дізнатися, а які ж плани у бізнесу, як він бачить свій розвиток у майбутньому. Ну, оскільки вже є декілька результатів попередніх років, нам цікаво порівнювати в динаміці, як же було до цього, як бізнес оцінював до цього ситуацію, як сьогодні. Трьом чвертям підприємців нашого регіону складно вести бізнес, і тридцять вісім з них відсотків заявляють навіть, що дуже складно. А минулого року ми мали насправді позитивну тенденцію, всього п'ять відсотків, але ж повідомляли про те, що бізнес їм вести легко. Звісно, що цього року цей показник <laughs> нівелювався. І, в принципі, порівнюючи, можна сказати про загальний показник, він сьогодні в цьому році становить один цілих вісімдесят вісім сотих балів, порівняно з минулорічним два цілих тридцять чотири сотих, тобто є, на жаль, негативна тенденція, він упав. В цьому році, як і в минулому, перше місце посідає Львівський регіон. Там навіть є ті бізнеси, які все ще заявляють, що їм легко вести бізнес, і там інтегральний показник індексу найвищий, він складає дві цілих п'ятдесят дві сотих. А за ним іде Одеса з показником два двадцять п'ять, хоча минулого року Одеса була на останньому місці серед усіх регіонів, тобто був Львів, Харків, Дніпро і Одеса. А потім є ми, один вісімдесят вісім Дніпро, і, звісно, що найдраматичніше падіння – це Харків, там індекс склав один вісімнадцять сотих бала. Цього року насправді дуже радісно було відзначити, що бізнес у нашому регіоні покращив свою оцінку взаємодії з органами влади, і жоден орган влади не отримав оцінку нижче, ніж три бали. Тобто ми можемо говорити про те, що ну, він задовільно оцінює, і навіть наша Дніпропетровська обласна військова адміністрація і Національна поліція отримали бали вище чотирьох, тобто ми можемо говорити про позитивну оцінку. Про які інші органи влади ми, ми питали, це і робота судів, і робота центрів комплектування та соціальної підтримки, і е, митних органів, і податкових. Я думаю, що це тенденція, яка навіть, як кажуть, не було б щастя, так, та нещастя допомогло. Тобто ми бачимо, як наша країна, наші люди, наш бізнес згуртувався з початком війни. І оскільки ми дуже часто взаємодіємо з усіма органами влади, ми бачили, як відкрито і як швидко вони реагували на запит бізнесу, як вони об'єднувалися, як створювалася ця, ця синергія. Тому в цьому році ми кажемо про такі позитивні зміни. Жоден з опитаних в нашому регіоні не зазначив, що не зазнав втрат. Тобто втрати від двадцяти до п'ятдесяти відсотків повідомляють по близько двадцяти відсотків всіх опитаних. Таких, хто не поніс жодних втрат, немає ні в Одесі, ні в Харкові. Є невелика кількість у Львові, але, в принципі, це і логічно. Нещодавне дослідження, яке Європейська бізнес-асоціація проводила по всій Україні, там є цікаві цифри. Наприклад, сорок сім відсотків всіх опитаних говорять, що понесли втрати безпосередньо від проведення бойових дій. сорок відсотків заявляють про втрати до одного мільйона доларів, тридцять дев'ять відсотків заявляють про втрати від одного до десяти мільйонів доларів і п'ятнадцять відсотків понесли втрати більше, ніж десять мільйонів доларів. Жодних втрат не зазнали п'ять відсотків. Це що стосувалося в всієї України. Кожен п'ятий підприємець з нашого регіону вимушений був або мав змогу а, здійснити релокацію свого бізнесу або на Західну Україну, це Львів та Закарпаття, або за кордон, це а, Польща, Словенія. п'ятдесят шість відсотків повідомили, що вони не, не бачать у цьому необхідності, і ще дев'ятнадцять не мають такої можливості. Якщо порівняти із Одесою, то приблизно там двадцять відсотків також, які у нас не мають такої можливості. А от у Харкові понад сімдесят відсотків говорять про те, що не мають саме можливості.
релокуватися. І що цікаво, у західних підприємців ми також запитали, ну, підприємців з Західної України ми запитали, чи відчувають вони конкуренцію щодо того, що до них приїхали нові компанії, нові бізнеси. Так от, сімдесят вісім відсотків говорять, що вони не відчувають конкуренції, підвищення рівня конкуренції, а дев'ятнадцять відсотків все ж таки щось відчули.
Наша передача добігає кінця. Нагадаю, сьогодні ми говорили про рейди щодо дотримання економії електроенергії серед підприємців Дніпра та про дослідження Дніпровського офісу Європейської бізнес-асоціації щодо умов ведення бізнесу під час війни. А ви слухали програму «Тема дня», режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Наталя Назор. А для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.